Весна в Ужгороді почалася раніше, ніж зазвичай. Сніг зійшов ще в лютому, а дерева почали квітнути на початку березня. Закарпатці не очікували, що в цвіт одягнуться так швидко і сакури. В центрі міста буяє японська вишня різних кольорів – блідорожеві, рожеві, насичені. Приємним сюрпризом для людей стали молоді дерева ще одного різновиду екзотичної вишні, про які ще мало хто чув.
Вперше за багато років в обласному центрі розцвіли і білі сакури. Молоді саджанці незабаром перетворяться на великі дерева і вже стануть більш помітніші для ужгородців.
Помилуватися квітучою екзотикою приїжджають туристи з цілої України. Молода пара із Нікополя не може відірватися від фотографування. Гостям зі сходу подобається, як японська вишня прикрасила ціле місто. Бачать таке вперше. Це незабутньо.
Приехали специально в Ужгород посмотреть аллею сакур, замок ужгородский. Очень красиво, очень красиво, побольше надо садить. Цветы красивые.
Вперше тут, дуже багато чула і по телевізору, і так від друзів. Ну от вирішили поїхати подивитись на цю красу самостійно. Ну, дуже подобається. Жаль, що у нас такої нету в нашому городі.
Весна не обмежилася сакурами. Ужгород заквітчали райські яблука і різнокольорові магнолії. На стежки вже упав цвіт яблуні та вишні звичайної. Хоча погляд перехожих найчастіше прикутий до пишних японських красунь.
Через ранній весняний цикл радіти японською красою можна буде ще протягом 3 тижнів. Біологи кажуть, це прекрасна пора, якою потрібно насолоджуватись.